Мещеряк Ірина Вадимівна, медична сестра, анестезист вищої категорії відділення анестезіології з палати інтенсивної терапії Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. Понад шістнадцять років Ірина віддано працює з найважчими маленькими пацієнтами у Херсонській дитячій лікарні. Для неї це не просто робота, а поклик серця дарувати допомогу, надію та підтримку у найскладніші моменти. Вона постійно вдосконалює свої знання, здобула ступінь бакалавра сестринської справи, а також диплом психолога, що допомагає їй знаходити особливий підхід до дітей та їхніх батьків. Коли дві тисячі двадцять другого року війна прийшла в її рідний Херсон, Ірина разом із колегами, які не покинули місто, залишалася на своєму посту. Вони пройшли через страшні випробування окупації, а потім найтяжчий період після звільнення рятували дитяче життя без світла, води, тепла, під постійними обстрілами, буквально на руках піднімаючи критичних пацієнтів на шостий поверх лікарні. Щоб подолати стрес та зберегти пам'ять про пережите, Ірина знайшла опору у творчості. Ще під час окупації почала малювати, а під час звільнення, відчувши подих свободи, писати вірші та пісні, які зцілювали душу і допомагали висловити весь біль та тривоги. Її твори вже увійшли до друкованих збірок сучасної української поезії. Історія Ірини Мещеряк – це свідчення неймовірної стійкості, відданості професії медичної сестри та прагнення перетворити власний біль на мистецтво, аби жахи цієї війни назавжди залишилися лише в книжках та піснях і ніколи не повторилися.
Іра втілює в собі відданість всіх медичних працівників Херсонщини, всіх, хто залишився тут, на місці, працює і надає медичну допомогу, тому що тут залишаються люди, тут залишаються діти, яким ми потрібні. Іра брала участь в усіх ключових, важливих емоційних подіях нашої лікарні. На неї падало скло під час обстрілів. Вона надавала допомогу, маніпуляції проводила під світлом ліхтариків мобільних телефонів. Вона на руках підіймала пацієнтів на шостий поверх, коли тільки звільнили Херсон, не було світла, води, тепла.
Після закінчення медичного коледжу Ірина свідомо обрала місцем роботи дитяче відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Щоденно вона бореться за кожне життя, приймає ургентні рішення, виходжує пацієнтів, які потребують особи- особливого медичного догляду. Крім того, Ірина займається творчістю, пише вірші, має публікації, створює картини, що дозволяє їй виражати свої емоції. Ми дуже пишаємось, що Іра є в нашій команді.